Всім привіт! Сьогодні у нас вже понеділок, починаємо працювати. Потрібно поїхати до дафа, попробувати його завести, чи заведеться, чи акумулятори не здохли. Завести, прогріти, заплатити за парковку, тому що у нас завантаження завтра, вівторок, будемо грузитися металом на Київ. Тому сьогодні пої- треба поїхати відвести трохи речей в машину, щоб завтра менше тягнути, і заплатити саме головне ще за парковку. Так, дафіка ще не заводили. Забрати речі. Пакет зараз будемо розбирати, поки дафік буде грітися. Поки сюди ставимо. І ще поки біля дафіка, щоб не гаяти час, тому що сьогодні складний, складний день, ще готовка у нас цілий день. То, щоб зекономити час, то будемо в дафіку їсти. <laughs> Да? Взяли піцу сто гривень і запить. Так, а тепер покажемо, сьогодні ми взяли перший пакет, щоб завтра було менше тягнути. Це те, що не псується. Ось такі ось трубочки молочні. Цукор кілограм. Сухарі, щоб похрумтіти. Один круасан. Другий круасан. Це щоб прибирати щітка. Третій круасан. Три з вишнями. І ще у нас два з шоколадом. Потім три вафлі. Мілка. Три, дві рошеновські. І ось такі ось кекси. І будемо ще пірог пекти, да? В принципі, солодкого повинно на тиждень хватити. І зараз поїдемо додому, будемо взагалі готувати у нас по планам тівтілі, вінігрет, сирники. В общем, макарони. Сьогодні день піде чисто на готовку. Так, вечір вже підходить до завершення. Нарешті закінчили ми з кухнею підготовкою до завтрашнього рейсу. Приготували ми ось такі ось макарони по-флотськи. Єдина проблема. Треба буде зараз трамбувати, не влазить. Вінігрет, тівтілі, пиріг з какао до сладкого, до сладкого ще трубочки. Начинку також робили самі, гущонки і масло, курочка, сирники. І завтра мені ще привезуть, тому що, мені здається, після кожного рейсу починаю поправлятися. Ну, поки буду грузитися, то мені ще щось приготовлять і підвезуть. Так що йдемо відпочивати, а завтра вже будемо працювати. У нас вівторок ранок і починаємо працювати.
Сьогодні нам сказали приїхати на вісім годин ранку, взяти пропуск, і завантаження у нас буде складне тим, що у нас три точки, але правда на одному заводі. По планам загрузитися якомога скоріше, тому що погода, то сніг передають, морози, хотілося б по видному. Ну а там будемо дивитися, як буде виходити. Бо як плануєш пораньше загрузитись, то грузишся до самого вечора. Тому, чесно, планувати нічого не хочеться. Їдемо, беремо пропуск, заїжджаємо на територію, а там будемо дивитися. Да, ми поки грузимося. Така ось стежка. Трішки вже підрівняли висоту, тому що не проходили. Зараз зупинився, піти подивитися далі, як там. Як ми сходили. Тут ще й люк. Цього ще мені не вистачало провалитися. Ну, нам направо. Ну, да, ось тут стоїть. Я піду по цьому сліду. Ну, а там як вийде. Так, ну, вівторок у нас почався складнувато, полазив вже по прицепу, вже і вимазався. Хоча ще до завантаження не доїхав. Ось така ось дорожка. Отут одна бухта, там десь за поворотом, там стовп, я вже дорогу не пам'ятаю, далі направо. В общем, весело тут, конечно, кататись. Ну, дай Бог, скоро будемо виїжджати. Загрузитися побистріше і виїхати. Да, ми все ходимо, рахуємо, скільки цих бухт, чи як їх правильно назвати, реакторами їх називають. Звісно, дорога тут з не найкращих. Буду я, мабуть, отсюда їхати сюди і потім поворот сюди направо. Звісно, вузьковато, места маловато. Зараз чекаємо кран, поки що його немає, зараз ще тривога. А заїхати мені треба буде спочатку сюди. Ну, грязь вроді. Та тут грязі небагато, асфальт був. Ну, заїхати ось сюди треба буде. Місця небагато, ну якось заїдемо. Ось дафік стоїть. Думаю, чи виїхати сюди. Вже сніжок пролітає, треба швидше сюди виїжджати. Чи там, де кран. От звідки заїжджав. Ну, ще не вирішив. Прям зима.
Сніг, конечно, хорошо. Ну і з одної сторони погано мені ще виїжджати по приблизно такій дорозі. А тепер у нас саме цікаве. Називається залізти і ув'язати це все. Їх називають реакторами, але я не знаю чому. Це, грубо говоря, бетон і алюмінієві, типу якісь як провода. Загрузили нам дев'ятнадцять тонн. І потрібно зараз це все ув'язати. Але буду я ув'язувати тільки там, де стоять по два штуки один на одному. Тому що дійсно страшнувато, тим більше на знизу, на чому вони стоять, говорять, що якщо тормозити, то можуть попливти. Тому не знаю. Будемо ув'язувати навхрест і один по центру. Чесно скажу, не знаю, чи це правильно, чи ні. Можливо, хтось щось подібне перевозив, чи правильно я кріплю, чи ні, можна написати в коментарях. Сьогодні розвантаження, звісно, там і охоронець стоїть, наблюдає, щоб ми нічого лишнього не вкрали. Звісно, правила і ціле завантаження він сьогодні з нами. Але я не знаю, що ми ще що то загружимо лишнього, тим більше на вагах все покаже. Ну ладно, то правила такі, в кожній фірмі свої. Зараз, звісно, у нас завантаження зайняло цілий день. І зараз ще поки виїдемо, то вже буде і вечір. Саме головне зараз не впасти. Що біля них поки полажиш, вже і весь грязний. Ремені, до речі, взяв деякі хороші, деякі не зовсім. Взагалі дуже цікава погрузка була, я думав, мені і прицеп, до речі, рознесуть. Тому що перше, як грузили, то що чоловік на крані не міг поставити цю штуку в прицеп, хоча її приблизно та десь метр вісімдесят, але потім пішло вже як по накатанні. Так, нарешті виїхав з цього Метінвеста. Зараз стоїмо біля їхнього центрального ка пе пе. Повинні ще винести документи. Награвся, звісно, вже як виїжджав, я застряв в грязюки, правда, в розкачку, так минут десять погрався і потихеньку виїхав, тому що я трохи мене заламало. Правда, хорошо повезло, що не сильно заламався і не сильно застряг. І вона тільки починала пробуксовувати, я бачу, що вона вже стає. Остановився і в розкачечку. Вперед, назад, вперед, назад, і так потихеньку виїхали. Як вирівнявся, то взагалі прекрасно. І тому зараз їдемо. Фух, загрузились, вже їду по своїй улюбленій дорозі, тому що вона зазвичай веде на парковку і додому.
Ну, тут мене чекав сюрприз на дорозі. Хоча я сьогодні взяв вже торбу їди. Да. Ну, мені привезли ще. Такими темпами мене таке, наче що тижня на два-три відправляють. Ну, показуй, що привезла.
Доставай.
Закуска до бутербродів, сметанка до дерунів.
Це по-бистрому.
Це по-бистрому рулетики з м'ясом, наверное, да? О, це ми бастурму робили в домашніх умовах. Я про неї забув. Сало.
На всякий случай.
На всякий случай, конечно. Це ще що за лоток? А, це бутерброди. Дві бутилки коли.
Ти забув.
І тунець, дві банки. А ковбаса хоч зачем.
Бутерброди?
Бутерброд. Там будемо вечеряти і буду я їхати. І сладке. А сладко не бачу. А, ще сладке. І буду я їхати на Київ. Так, ми заїхали вже в Кіровоградську область, навігація нас покинула. Я тут ще ні разу не їздив. З Кропивницького на Умань їздив на минулій фірмі, а з Кривого Рогу на Кропивницький ні. Дороги не знаю, так як у нас товар стоїть в два ряди. Чесно, летіти не буду, тому що повороти, спуски круті, то краще я потихеньку буду, ще й темно, ще сьогодні сніг пройшов. Краще я буду їхати свої сімдесят сімдесят п'ять і ізучати дорогу. Можливо, містами вісімдесят, там де рівна дорога буде. Там, де які я дороги не знаю, якось їхати швидше, щоб не віляти, я боюсь за той товар, щоб я його то в'язав, але щоб все рівно різких три тонни ті ремені все рівно, я думаю, мало ли чим поможуть. А ночувати я ще не вирішив, де чи їхати до самого Києва і там стояти, чи в Умані. Це ми вже трішки далі вирішимо. Ми підзаправились і зараз вже виїхали, можна сказати, на пряму дорогу до Умані, а там вже звернемо на Одеську трасу, там уже я дорогу знаю, там їздив. Погано, коли їдеш по дорогі, або по якій давно не їздив вночі. Щоб згадати, то як для мене краще днем проїхати. Але так як ми сьогодні цілий день грузились, то приходиться працювати по ночам, тому що завтра потрібно. Та хочу в Київ заскочити, от за Київ саме більше і переживаю, щоб не було тривог, щоб встигнути на вісім ранку. Так, ну і все, вже не можу, батарейки підсідають. Зупинився я в Умані на Вогі, якраз підзаправився, заправив дизель, AdBlue. І зараз пару годин перекимаримо і поїдемо далі. Так, а у нас ранок почався з того, що ми проспали.
Тепер я не знаю, чи я вспіну заскочити в Київ чи ні, тому що я планував встати пів четвертої виїхати, але я не чув будильників, тому і проспав. Ну, вже як єсть, так і єсть. Ще й виїхав, почався такий ось сніжок. Дорогу притрусило, трішки скинули. Посипачки не працюють. Ну, є сподівання, що я все-таки вспіну заскочити в Київ. Так, нам пощастило, ми вскочили в Київ, але Київ нас зустрічає вже сьогодні другою пробкою. Саме головне, що ми заїхали, тут уже трішки легше. Я вже трішки успокоївся. До розвантаження залишилось десь приблизно, напевно, кілометрів двадцять. Тому зараз доїдемо і будемо вигружатись і їхати на завантаження. Розвантажились вчора в обід, і зараз уже наступний день наступив, а загрузок як не було, так і немає. Можна сказати, чекаю з моря погоди. Набрав я за одне завантаження на Харків дванадцять тонн, але завтра завантаження, це ще день простояти в Києві. Правда, завтра завантаження, розвантаження у нас в понеділок, що теж, ну, то хоч більш-менш там ціна стояла сімнадцять тисяч на Харків за дванадцять тонн. О, ми поторгувались, поторгувались, начебто за вісімнадцять тисяч, але там якась вже машина вроді начебто їде, сказали, що наберуть. Тому не знаю, очікуємо і далі шукаємо ще якісь вантажі.